Сьогодні на тебе чекає тридцять предметів з С Р С Р. Чи зможеш ти впізнати їх за одним фото? Давайте починати. Що це таке? Це радіоприймач. Ти знаєш цей предмет? Це касетний магнітофон. Як ти думаєш, що це? Це пилосос. Як називається цей предмет? Це телефон з дисковим набором. Чи можеш ти сказати, що це? Це дискета. Що це за річ? Це крокомір. Як ти назвав би цей предмет? Це фен. Це тобі знайоме? Це щітка для чищення килимів. Як ти пояснив би це? Це дирокол. Ти коли-небудь бачив таке? Це антена. Ти знаєш, що це за предмет?
Це фотозбільшувач. Чи можеш ти визначити, що це таке? Це бінокль. Як би ти назвав це? Це електробритва. Що це таке? Це фотоапарат. Ти знаєш цей предмет? Це арифмометр. Будь ласка, підпишись на наш канал і постав вподобайку цьому відео для підтримки українського Ютубу. Як ти думаєш, що це? Це плойка. Як називається цей предмет? Це сифон. Чи можеш ти сказати, що це? Це масажер. Що це за річ? Це бігуді. Як ти назвав би цей предмет? Це попільничка. Це тобі знайоме?
Це мікрометр. Як ти пояснив би це? Це нутромір. Ти коли-небудь бачив таке? Це пальник. Ти знаєш, що це за предмет? Це панцир морського їжака. Чи можеш ти визначити, що це таке? Це протигаз для коня. Як би ти назвав це? Це фотоспалах. Що це таке? Це серветниця. Ти знаєш цей предмет? Це набір юний хімік. Як ти думаєш, що це? Це рюкзак-колобок. Як називається цей предмет? Якщо ти знаєш правильну відповідь, то напиши її у коментарях. Дякую за перегляд. Напиши в коментарях, скільки балів тобі вдалося заробити, і підпишись на канал, щоб не пропускати наступні відео.